俺は悲しみと憤りを持ってここへ来た。
Київський гурт First to Die вривається з дебютним альбомом «Першого здохлі». І він перекрутить вас на свіженький фарш. Довгоочікувана та насичена робота. Тут приймали участь вокалісти гуртів «Ґрунт палає», «Нора Плен» та «Ерай». Фу, дуже жирна пачка. Вокал несеться як скажений буйвол, який прагне розчавити твоє маленьке незграбне тільце.
Ти піздьош має сотні форм, тож правду висвітлить вогонь.
А інструментально це безкомпромісне бісове пекло, що палає в жилах цих злющих рифів. Це настільки жирно, що гітаристи ніби грали скибками вершкового масла.